Сьогодні 4 жовтня. І ми йшли, йшли і знайшли водоспад Капливець. Тетяна. Тетяна! Ну не може позуватися дівчина. Цей камінець поїде до Запоріжжя на згадку. Цей водоспад впадає у річку Прут. Та ще гарних камінців. Хоча б 5 штук знайти. Журчить. Ми сюди довго йшли, бо не могли знайти. Та не обов'язково у воді шукати, можна і тут пошукати. Якісь продовгуваті і цікавенькі за кольором. То велике. То велике не взяти. Ось.
На, я знайшла ще.
Ты большой?
Це великий. Якщо ти його відвезеш <laughs> до Запоріжжя. <laughs> Да, і дощ перестав. А там коли, по прогнозам, в 10, да?
Да. Ну, вчера показывала. Я показывала.
Ну все.
Ось як ніж.
О, гарно.
Так?
Біля моїх молодил буде. Дуже гарно. Зроблю кімнатку. Тоді саме гарне молодило.
Ах.
Ти ж дивись, який гарненький.
Чекай. Попробуй.
Тепленька, до речі, водичка.
Гарно. Тепленько.
Ну да. Ще не встигла.
Я думала, холоднее.
Ну, то взимку буде холодніше. Тішуля, оцей, глянь, будь ласка. Ось це. Нормально.
Ні, мені не подобається.
Не подобається?
Так.
Якогось червоненького не було?
Червоненько.
Всі сіро-білі?
Отакий би тобі додому камінь з цими білими лініями.
Да.
О, дивіться.
Угу. Полосатик. Барбус.
Гарно.
А отут от червоненьке там лежить.
Ага. Де?
Вон, біля отого плаского каміння. Нижче, ага.
Ой, а дивись, який він.
Ну, гарно. О, щось знову починає накрапати. Це він каже, все, валіть назад.
А дивіться, там хтось займався оцим мистецтвом.
Ну, це ж в Карпатах всі, хто ходять в гори, біля всіх тих самих водоспадів, вони складають отакі з каміння.
То я піду з фоткою.
Як?
Я піду з фоткою. На плівку.
А. Ну, дивись обережно, зараз я це. Все, папа. Та то дуже велике. Зараз, зараз. Молодець. Давай, повертайся. Клас. Обережно, воно хитається. Повертайся. Извиняйте, будь ласка.
Хитається. Так ти привів би сюди групу своїх школярів. <laughs> Привів би сюди своїх школярів,
Що, що? Привів би.
а потім би їх збирав тут. <laughs>
Ой, та якщо навіть впав, то що там?
Далеко не попливе?
Да.
<laughs>
Що, не знімаєшся тут?
Да? Ну, ти ж не повертаєшся. <laughs>
Ну я ж шукаю каміння.
Краще нехай буде більше, ніж менше.
Я повернувся. Всім па-па.
Зараз він ручки. Я тільки ручки помию. Так?
Да.
Було діло?
Було таке.
Всім пока.